Добрий день. Я вже в Тернополі. Так, ще трошки ми приїдемо до місця призначення. На яку вулицю?
Злуки 47Б.
Голосніше.
Злуки 47Б.
О, їдемо. Зараз все ми вам покажемо, все ми вам розкажемо і все будете ви знати. І я буду знати, чи здорова я як корова, чи ні, чи можна далі працювати, чи треба трохи спинитися. Ну, я думаю, будемо працювати, спинятися не будемо. Ось. Погода в нас гарна, зранку мороз був. Ой, одні кажуть 14, другі кажуть 16 градусів, ну це, напевно, в кого як. А я не знаю, скільки в мене на градусникові було. <laughs> Я не дивилася. Так що ось таке діло. Ну, зараз сонечко світить, гарна погода. Місто живе своїм життям, село своїм. Всі спішать по роботах, всі кругом. Ось так що, ось так. Красота в нас кругом. Зараз як приїдемо, то тоді вам покажу. Так, це ми приїхали. От наші приміщення. Ескулап. Ось так ми йдемо. Зараз ми будемо аналізи здавати. І провіримо все, що як і до чого. Йдемо сюди. О, тут красота. О, дивіться, як тут гарно, красота. Доброго дня! До вас можна?
Звичайно, чи можна вам допомогти?
Хочемо аналізи здати. Так, я хочу скористатися пакетом після свят цей той.
Акційна пропозиція.
Так, акційна пропозиція.
90-й пакет. Це після свят входить загальний аналіз крові. Туди печінкові проби, ниркові проби, ліпідограма і цукор.
Так. Так. Оце все хочу.
Вітамін Д не бажаєте здати?
А я навіть не знаю. Та ні, напевно.
Перевірити вітамін
Ну, то хай буде, Бог з ним же, хай же буде.
І також у нас в Тернопільському регіоні зараз діє акційна пропозиція на вияви анемію за 1 гривню. Можливо, вам ще додати цей пакет. Там буде залізо в крові.
Добре, давай.
З правилами підготовки ознайомлені, добре, не досліджень.
Все, все, все читали, все дивилися.
Сьогодні наче нічого, зранку не їли.
Та ще можна до причастя йти.
І наші лабораторії здавали раніше.
Ні, ще не здавала, перший раз.
Я зареєструю. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Зараз скажу, Кобилянська Любов Сафронівна. Ось тут гарна квіточка така, а тут сертифікати, тут далі є правила підготовки до аналізів. Все досить гарно і зрозуміло розписано. Хто не знає, що і як, може почитати, і все буде зрозуміло.
А тут гарний вид з дверей, гарно тепло в приміщенні і гарне приємне обслуговування. Це столики. Маленькі дітки, щоб мали де малювати, посидіти. Що так гарно зроблено.
СМС-сповіщення на телефон або повідомлення у Viber, де буде посилання на результат. Це ваш банк, з ним ви отримуєте результати, і зараз вас запросять в маніпуляційний кабінет.
Угу.
Кобилянська Любов Сафронівна, 75 року народження.
Так.
Вірно ваші дані?
Вірно. Ой, то ліва має бути.
Право, ліво, як вам зручно.
Напевно, буде ліва, бо на той бік.
Як переносите процедуру?
Та вроді ще ніколи не мліла, я знаю. Вроді крепка.
Алергії на спир, лейкопластир немає такого.
Ну і вроді не замічала, не знаю. Дасться чути. Та ладно, снігу багато, якщо що, дівчата за мною через вікно викинете, та я раз-два відчуняю. Я люблю жартувати. Ой. Ой-ой-ой, ой. Стільки пробірок будете брати, я йому на кишки напекти на цілі свята. Ой.
А так собі покладіть руку. Рука вам не тисне, чуть-чуть спустіть, щоб вам не перетискало, щоб не було потім гематоми.
Та, буде.
Так буде добре. І кладіть, будь ласка. Затисніть кулак.
Ні, зараз вже не так страшно кров з вени брати. Зараз що? Перш трошки страшніше, але я все одно весь час помагала. <laughs> Помагала жгута тримати, помагала голку притримати.
Достатньо пробірочки.
І право можна було кров'янки напекти на пів села. Ой.
Тисніть руку догори. Зараз хвилинку наклеїмо ваш пластир. Рахуємо ваші біоматеріали для ідентифікації даних в лабораторії. Кобилянська ЛС, 26.03.75 року народження. Все вірно, так?
Так, так.
Давайте ще наклеїмо вам лейкопластир. Пластик знімете за півгодинки. Руку 5-10 хвилин тримайте зігнутою і не давати навантаження руку протягом дня. Опускайте рукам, щоб не тиснув, щоб не було гематом.
О, бачите, здорова як корова, жива осталася. Так що будемо чекати аналізів, а тоді я вам скажу результат. Що мені, чи вредить, що, чи не вредить. <laughs> Я знаю точно одне, що вредить, ну тут аналізів не роблять на те, що я лядаща робити не хочу. <laughs> Це факт. Ну, тут такого аналізу не визначають, чи так, чи ні. <laughs> Я вам дякую.
На все добре, гарного дня.
І вам гарного дня. Ну, кров я здала. Ось, а тепер мені розказуйте, що і як, де я коли отримаю.
Результати ви можете після повідомлення, яке надійде вам на телефон, отримати в будь-якому відділенні Ескулабу. Також вам прийде повідомлення СМС, що результати готові.
Угу.
На Viber вам прийде посилання на результат, і також можна переглянути на нашому офіційному сайті, перейшовши за посиланням ось цим.
Ось це.
Ось цим, так. І переглянути результати за QR-кодом.
Добре.
Все добре.
Ясно. Дякую.
Будь ласка, за хоробрість.
Все, дякую. О, та дивіться, я вже й маю грамоту, я хоробра людина стала, йолі-палі. Так, дивіться, які квіточки. Ладненько, будемо чекати аналізів і всього самого найкращого всім. Будемо добиратися додому, тоді все розкажу далі. Так що ось таке діло. Я в коментарях закріплю посилання, де які є пункти забору крові на аналізи, в яких містах, де воно є, щоб можна було всі, бо по різних містах воно є, і в Тернополі багато є тих пунктів забору крові, і в Львові є, і скрізь вони є, так, і в Хмельницьку є. Так що будете собі заходити, дивитися, кому де зручно, там собі можете йти, здавати кров. Дуже гарне обслуговування, все спокійно, все тихо і все дуже прекрасно. Так що мені сподобалося, рекомендую. А там далі побачимо ще аналізи мої, які вийшли в мене. Так що ось такі то справи. Ладненько. Приїду додому, тоді скажу, ні, ще покажу вам церкву. О, дивіться, як файно. Видно, бачите. О. Так, їдемо додому. Самопочуття моє прекрасне. Не земліла. Рука не болить там, де голку кололи. Ось, так що, як скажемо, рекомендую, хто ще не брав, не проробляв аналізи, заходьте. Ось, здавайте аналізи, щоб були здорові, весна йде, щоб знали, чи здорові, чи ні, чи можна вам добре працювати, чи ні.
Проспект Злуки, 47Б. Ось, там є пункт, де можна здати аналізи Ескулаб. О. Так що заходьте і провіряйтеся також. Ну, а я вже тоді через 2 дні вам скажу, чи здорова я, чи не здорова. Що мені вредить. Чи просто більшого наганяє більше працювати, чи може менше працювати. Може, то такі аналізи скажуть, що менше працювати. <laughs> Тоді побачимо. Ладненько. Ну, а вже як додому приїду, тоді вже скажу, що я вже вдома. Так, ми їдемо додомцю. Дорога гарна порівняно. Трошки є місцями лід, трошки є не посипано, але в основному ще більш-менш можна миритися. Ось такі справи. Ну, у нас зима. Зимою є зима. Все добре, коли зима. Красота. Так, дівчата і хлопці, я вже виїхала, їдемо на дім. Ось. Такі то у нас справоньки. Вже трошки машин на дорогах менше покамість. Напевно, вже всі пороз'їжджалися по роботах. Бо сюди, як їхали, дуже тяжко, багато машин було. Ось така красота. Головне, гарна погода. Гарненько. Робиться на сонечку і навіть і тепленько. Все-таки діло йде до весни вже. Як колись казала моя баба, раз Різдво пройшло, значить вже весна скоро. Поки до Різдва, то ще зима. Напевно, воно так і є. От. Не знаю, для мене це тяжко. З мене шофер не буде, ні-ні. То я казала і кажу, то ті дівчата, жінки, які їздять за рулем, це дуже відважні люди. Хоча жінки не бувають невідважними, вони всі відважні. <laughs> Це моя думка. Вони можуть якого хоч фокуса викинути, щоб рік думала, не придумає з часом. Ну нічого, всяко буває. Ой. Та й так. О. Їдемо, їдемо, їдемо. Ну от і все, я вже приїхала додому. Ось. Я вже удома. Та й таке то. Ще трошки зараз прийду додомцю. Ось.
Купляти ніц не купляла. Зразу додому приїхала. О, та й таке то. Рано виїхала, а зараз майже обід приїхала додому. Ой, ще нині має прийти мені посилка. Ось. Так що з посилці, що прийшло, тоді прийде. Тоді вам покажу і розкажу, що і до чого. А зараз, ой, зараз, зараз. Ой, зараз всім гарного дня і тільки хороших новин. Ну, а тоді вже які будуть результати мого обстеження, вам розкажу. Що і до чого. Так що такі то діла. А вам всім всього самого найкращого. Бережіть себе, провіряйтеся, робіть аналізи. Лучше попередити, ніж потім лікувати. Так що ось такі то справи. Неохота таке робити, неохота час гаяти, їхати, робити. Але ж хоч раз яких в рік чи 2 роки робити. Ну, я минулого року робила, ну не знімала. А цього року рішила ще раз. Чи щось змінилося, чи ні. Ось. Вроді так. Свої болячки і так знаю по там тих аналізах, що воно було. Ну, але чи покращилось, чи похужилось, тоді будемо знати. Ось так що, ось такі то діла. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Я буду завершувати відео, бо зимно в руки. Ось. Так що такі то діла. Нас морозець тисне гарно. Всього всім найкращого, па-па.